Кожен п'ятий російський дипломат у Європі займається шпигунством. Польське видання Rzeczpospolita зазначає, що 20% європейського складу російських дипломатів є шпигунами, а консульства слугують прикриттям для диверсантів. Співрозмовники видання наголошують, що Польща і Чехія пропонують розширити боротьбу з російською розвідкою, зокрема заборонити дипломатам країни-агресорки переміщатися шенгенською зоною. Наразі тільки у Польщі лишаються більше двох десятків працівників російської амбасади, і це вже після скорочення штату і висилок за гібридну війну проти країни. А загалом в країнах ЄС дипломатичний статус мають близько 2000 росіян. Отже, 400 з них можуть бути шпигунами. З минулого червня Варшава обмежила поїздки росіян зонами їхніх консульських округів. Нині ж польська і чеська влади наголошують, що заборону слід розширювати і обмежувати пересування росіян Шенгеном.